Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Війна в Україні має завершитися шляхом переговорів, каже сенатор Ліндсі Грем, добрий друг України та й Трампа, про план США та РФ. Результатом переговорів має бути запобігання нової війни Російської Федерації проти України, влучно зауважує Грем. Війна між Україною та Росією має закінчитися шляхом переговорів, написав Грем на своїй сторінці в соцмережі X, коментуючи мирний план США та РФ. Щодо існування 28-пунктного плану припинення війни між Росією та Україною, я не маю інформації про цей план і лише читав повідомлення ЗМІ про цю пропозицію. Я твердо переконаний, що ця війна має закінчитися шляхом переговорів, результатом яких має стати чесний і справедливий результат, що запобігатиме третьому вторгненню та стримуватиме інших від агресивних дій у всьому світі, написав Грем. Він також додав, що такого результату можна досягти лише у випадку переговорів, в яких братимуть участь обидві сторони – Україна та РФ, а також європейські союзники. Мирний план чи капітуляції України в ЄСВ оцінили чергові ініціативи з припинення війни. Документ не передбачає жодних поступок з боку Росії, кажуть американські аналітики. Запропонований Росією та США мирний план, що складається з 28 пунктів, рівносильний повній капітуляції України і змушує виконати усі вимоги РФ, виголошені ще на початку повномасштабного вторгнення. Так оцінив цей резонансний документ Американський інститут вивчення війни. Аналітики підкреслюють, що у заявленому мирному плані немає положень, які би передбачали якісь поступки з боку Росії. Вони стверджують, що прийняття російських вимог створить умови для поновлення російської агресії проти України. В ЄСВ зауважують, що багато положень документу узгоджуються з початковими вимогами Кремля, заявленими у Стамбулі 22-го року, навіть попри те, що ситуація на полі бою помітно змінилася за останні роки та змусила Росію перейти до виснажливих наступальних дій від порівняно стрімкого просування перших місяців вторгнення. Серед іншого, американські дослідники війни зауважують, що виведення українських військ з Донецької області змусить Україну відступити на лінії, які будуть погано захищеними від поновленої російської агресії. В ЄСВ припускають, що російські війська зможуть розпочати новий наступ на південь Харківської області, на схід Запорізької, Дніпропетровської областей із запропонованої замороженої лінії фронту. Інститут наполягає на своїй позиції, що своєчасна та достатня західна військова допомога Україні у поєднанні з рішучими економічними санкціями США та інших західних країн проти Росії можуть дозволити Україні завдати ще більше втрат Росії на полі бою і унеможливити її перемогу. Заявлений мирний план, навпаки, передає Росії всі важелі впливу на ситуацію. Окрім того, президент України Володимир Зеленський каже, ми будемо сильними зовні, будемо сильними і всередині. І сказав, що є рішення, які допоможуть дієздатності парламенту, щоб отут зараз не користувалися цим корупційним скандалом, щоб примушувати нас до підписання якихось капітулятивних вимог. Давайте почуємо, яку стабільність всередині і рішення обіцяє Зеленський.
Так само важливо і щоб в Україні внутрішня ситуація дозволяла бути нам сильними назовні. Ввечері був на зустрічі з фракцією парламентської більшості. Були різні питання, були й чутливі питання. Але домовленість, вона очевидна, кожен має працювати на Україну. І так буде. Парламент воєнного часу повинен бути Дієздатним парламентом. І я дякую кожному, хто допомагає цю дієздатність забезпечувати. І будуть рішення. Будуть, які допоможуть цьому. Завдання номер один для всіх – конструктивний дипломатичний процес з Америкою та усіма партнерами. Обов'язкова стабільна підтримка для нашої армії та для всіх наших запланованих оборонних операцій і діпстрайків. Дипломатія та оборона однаково захищають гідність нашої держави.
Європейський Союз розчарований дуже поганим планом США, як вони кажуть, щодо України. Пише про це Політіко. Європейський Союз розчарований підходом США до вирішення війни в Україні і дуже поганим мирним планом, який передбачає поступки Києва. Про це повідомляє Політіко. Високопосадовець ЄС, знайомий з новою пропозицією США, заявив, що це лише перелік пунктів для задоволення російського диктатора Путіна і дуже, дуже поганий план. Але сигнали свідчать про те, що українці повинні це прийняти. Київ чітко дає зрозуміти, що тиск на Україну є зайвим і нікому не допоможе в цьому питанні, сказав він. Інший європейський високопосадовець заявив, що час останніх зусиль Білого дому є особливо невдалим, враховуючи, що президент України Володимир Зеленський вже переживає важкий тиск через військові здобутки Росії та внутрішні проблеми, спричинені корупційним скандалом. Ну, це нам невдалий, а якраз таки ми слухали Несвітайлова з вами минулої години, експерта міжнародника. Він каже, що Штати тому цей час і вибрали. Ну, а ще на Доні тиснуть плівки Епштейна, корупційний сексуальний скандал теж. А ще на Доні тиснуть терміни подачі на Нобелівську премію. Плюс вони великі теж математики, вони рахують. Ще Ді Венс каже, ми 8 воєн закінчили, над 9 і 10 вирішенням працюємо. І от круто, кажуть, би було, якби ми завершили отак математично красиво, кажуть, завершили би ще й 10-ту. Як зазначає Політико, європейці стикаються ще одним суворим усвідомленням. Їхні зусилля вихопити собі місце за столом переговорів, погодившись оплатити військову допомогу Україні, схоже, не дають результатів. Як європейці мають так мало можливостей впливу, навіть коли ми зараз оплачуємо весь біл, да, весь рахунок, наголосив високопосадовець ЄС, назвавши запропоновані поступки, яких вимагають від України, нерозумними.